Рекомендації щодо дій населення при надзвичайних ситуаціях. Порядок дій населення за сигналом «Увага всім!». Завивання сирени, переривчасті гудки на підприємстві, сигнали транспортних засобів означають попереджувальний сигнал «Увага всім!». За цим сигналом потрібно увімкнути радіо, радіотрансляційні і телевізійні приймачі для прослуховування термінових повідомлень. Інформація передається протягом 5 хвилин після подачі звукових сигналів. Повідомлення містить наступну інформацію: місце і час виникнення надзвичайної ситуації, розміри та масштаби надзвичайної ситуації, час початку та тривалість дії факторів ураження, територія, яка потрапляє в осередки або зони ураження, порядок дій при надзвичайних ситуаціях. Прослухавши повідомлення, кожен повинен діяти без паніки і метушні, відповідно до отриманих вказівок. Пам'ятайте, у цих умовах дорога кожна хвилина. Одержавши повідомлення про евакуацію, зберіть необхідний запас продуктів на 2-3 доби, медикаменти, йод, одяг, взуття, засоби особистої гігієни, постільну білизну, документи, найбільш цінні речі і гроші. Загальна вага речей на одну людину не повинна перевищувати 50 кг. Запакуйте все у поліетиленові мішки, чекайте підходу автотранспорту. За цей час у квартирі слід відключити газ, воду, електроприлади, одягти плащ з капюшоном, панчохи, рукавички, взяти речі і змінне взуття, замкнути квартиру, дім, здати ключі до ЖЕКу або їхнім представникам і прямувати до місця посадки. Служба порятунку 101.